Вітаю! Пропоную нам разом розібратись із секретами підмета і присудка. І сьогодні перша тема – синтаксис види підмета. Ми познайомимося із підметом простим, складеним і саме, чим вони виражені, закріпимо типовими завданнями Ен Ем Те. Отже, види підмета. Шевченко писав про Україну. Підмет і присудок завжди взаємопов'язані. Писав і знаходжу підмет хто, що. Хто? Шевченко. Підмет – це головний член речення, що відповідає на питання хто, що. І підмет у нас виражається одним словом, він простий. Іменник. Складений підмет. Алла з матір'ю стояли одна проти одної. У присудку стояли вони, множина. Ми бачимо, що підмет у нас не однією особою виражається. Алла і мати стояли. Бачимо, що це словосполучення. Це більше, ніж одне слово, складений підмет. І наша задача повторити, чим же може виражатись і простий, і складений. Способи вираження простого підмета. Будемо на прикладах. Діло майстра величає, величає хто, що діло. Підмет виражається, як ми бачимо, називним відмінком іменника. Називний відмінок відповідає на питання хто що. Ми працювали завзято, працювали хто що ми. Підмет виражається займенником в називному відмінку. двадцять ділиться на три, ділиться хто що двадцять. Підмет виражається числівником, інша частина мови в значенні іменника. Серед них може бути числівник. Такі частини мови, як іменник, числівник, займенник, прикметник називають іменними, тому що вони мають рід, число, відмінок. Не перетрудиться хто лінивий, був прикметник, але наш прикметник, ми бачимо, відповідає на питання хто що, значить він в минулому був прикметник, а став іменником. Прикметник, що субстантивувався або перейшов в іменник. Прикметник в значенні іменника. Інфінітив – чекати – найважча робота. Не робота підмет, а чекати – це робота. Частка «це», запам'ятайте, стоїть завжди з присудком, а не з підметом. І якщо з одного боку присудок, значить з іншого берега буде підмет. Інфінітив. Запам'ятаймо, підмет простий, обов'язково виражається одним словом. Іменник, займенник, прикметник в значенні іменника або інфінітив. І вони всі в початковій формі. І іменник, і займенник, і інфінітив – це початкова форма дієслова. Що робити, що зробити. Інша форма дієслова не може бути підметом.
Складений підмет. Олекса з братом підійшли. Підійшли вони, не просто Олекса, а Олекса з братом. Підмет виражається словосполученням, присудком у множині. Присудок підійшли мно-, стоїть у множині. У хаті зібрався гурт дівчат. Зібрався не просто гурт, підмет, як і присудок, виражають головну інформацію. Якщо ми скажемо просто гурт, музикантів гурт, ні, у нас гурт дівчат. Гурт дівчат – словосполучення, іменник в значенні сукупності, гурт, група, ватага – це єдине ціле, зібрався. Словосполучення двох займенників, інша частина мови в значенні іменника, усі вони прийшли вчасно. Прийшли не просто вони, а нам ще головне знати, що усі, ніхто не залишився без справи, прийшли усі вони. Нервова тканина складається з нейронів та клітин. Складається хто що, не просто тканина, ми не про матеріал говоримо, а нервова тканина. Це власна назва, словосполучення кількісним значенням. І, звичайно, перед нами буде інфінітив, тільки це буде вже жити, це боятися, це не боятися, не боятися – це присудок, а жити – це підмет. Тільки цей підмет у нас буде, на відміну від попередніх, простий, якщо виражається дієсловом. Отже, складений підмет виражається словосполученням двох іменників Олекса з братом, двох займенників усі вони, може бути числівник з іменником, наприклад, двоє поросят. Так, отут у нас почалося бабине літо, це тепло теж, це єдине ціле, не просто літо, а те, яке повернулось до нас восени, бабине. Складений підмет виражається словосполученням іменник в значенні сукупності двох займенників. Практичне заняття підкресли граматичні основи, визнач, якою частиною мови виражено підмет. Перше, в лощині раз за разом зривалося ура. Починаю із присудка. До речі, можна починати з підмета, можна присудками. Підмет перевіряємо, зривалося хто що, ура. Хоча хто що відповідає на питання, нібито іменника, ні, це вигук. Це наше правило, інша частина мови в значенні іменника. Зазира вікно до мене білолиций з високості. Зазира або заглядає хто що білолиций. Білолиций не який? Це був прикметник білолиций, це місяць. Отже, це прикметник, який раніше був ім, прикметник, який став іменником. На лавчині біля воріт Мировичів сидять троє. Що роблять? Сидять хто що троє. Людей мається на увазі. Числівник, ми розбирали, що це одне слово, це простий підмет, числівник.
Троє виступає підметом. У богів є завтра. Є присудок, хто що завтра. Прислівник виступає підметом. Прийшло ваше майбутнє. Прийшло воно, хто що майбутнє. Майбутнє – це не яке, а хто що іменник. Домни плавлять метал. Увага, тут легко помилитися. Плавлять хто що домни. Іменник в називному відмінку. Назвіть вид виділеного речення за метою висловлювання. Запам'ятаємо, що за метою висловлювання речення бувають розповідні, якщо наша задача розказати, розповідні, питальні, якщо є знак питання, і спонукальні. Спонукальні, якщо ми хочемо про щось попросити, порадити. Так, прийшло ваше майбутнє. Нам розповідають за метою висловлювання речення розповідне. А яке ж воно за емоційним забарвленням? Це легко визначити. У нас є знак оклику, значить воно окличне. За емоційним забарвленням речення буває окличне і неокличне. Отже, підсумуємо, що у всіх реченнях підмет був простий. Зверни увагу, щоб не сплутати підмет і додаток, а говорю я про останнє речення шосте, домни плавлять метал, чи метал у нас головний, для того, щоб не переплутати підмет і додаток в знахідному відмінку кого що, слід ставити до слова подвійне питання. Хто що – це підмет, називний відмінок, а кого що – це буде додаток. Розбираємося. Сьогодні закінчено всі справи. Закінчено. Безособове дієслово на ното свідчить про те, що підмета в реченні немає. Це люди закінчили. Закінчено кого що всі справи. Поставлю запитання. Кого що? Це додаток. Речення у нас односкладне. Прочитай речення, визнач вид присудка та добери форму присудка. Дмитро з однокласниками прийти на майданчик. Дієслово стоїть в початковій формі. Ми можемо піти двома шляхами. Підемо першим. Дмитро, якщо я візьму, що підмет у нас простий, Дмитро, то він прийшов. І цей підмет буде простим. Якщо Дмитро з однокласниками, то тоді прийшли. Треба узгоджувати підмет і присудок. Якщо присудок у множині, і підмет вони, не тільки Дмитро. А якщо прийшов, то він Дмитро. Кожен берегти природу. Кожен що повинен робити? Кожен має берегти. І про це піде мова на наступному занятті. Має берегти, це у нас буде складений дієслівний присудок, про це трошки пізніше. Підмет у нас кожен виступає займенником.
Олеся з Лесиком підбігти до будинку, як і в реченні першому, якщо Леся о, простий підмет, то підбігла вона. Якщо ж з Лесиком візьмемо складений, то підбігли. Підбігли. Будьте уважні щодо форми присудка. Учні е, хотіти стати успішними. Що роблять? Хочуть. Хочуть стати. Складений дієслівний присудок. Отже, підмети, присудок, головні члени речення, і вони не сваряться, вони в реченні узгоджуються. Так. Прочитай, встав пропущені букви, апостроф, знімаючи риску, визнач вид підмета за будовою та спосіб вираження. Пережити на віки залишає в душі карп. Скарб. На віки пишеться разом, це прислівник, залишає хто що пережите. Е, так, це зараз іменник, але пережите раніше був прикметником. Прикметник, що перейшов іменник. Чотири літа пролетіло. Політ, літати, е, чергується з і, закритий, відкритий склад. Пролетіло, складений підмет, увага, не просто літа, тоді буде не в непрямому відмінку, а чотири літа. Підмет виражається словосполученням, і він у нас складений. У хаті разом з холодом суне ватага хлопців. Суне, хто що, в кількісному значенні ватага хлопців. Це гурт, який ми сприймаємо як єдине ціле, складений підмет. Засвіт стали козаченьки – це найпопулярніша пісня. Згадаймо мою підказочку лайфхак – це. Це пісня, це присудок, бо частка «це» за руку стоїть із присудком. А з іншого боку, засвіт стали козаченьки – це підмет. Чи можеш пояснити розділові знаки двох останніх речень? Зупинюся на четвертому. Це тире між підметом і присудком. Бо е, вони рівноправні. Назва пісні і сам присудок. А тепер розберімося із тестами. Простий підмет ужито в реченні. Прочитавши завдання, знайди головних три слова. Ну, у нас тут головних два. Підмет простий. В чотирьох реченнях буде складений, а в одному буде простий, виражений одним словом. Минає кілька днів. Минає хто що, не просто кілька, а головна інформація днів. Цей підмет складений. З краю в край через увесь простір неба висіявся зорями чумацький шлях. Ми не можемо взяти тільки слово «шлях». Це власна назва. Ми візьмемо чумацький шлях і бачимо більше, ніж одне слово, наш підмет складений. Зітхнули десятки грудей, зітхнули хто що, не просто грудей, бо тоді не прямий відмінок, а десятки грудей.
Тобто десятки людей. Це складений підмет. Ми з батьком пішли. Пішли вони, пішли ми, множина, значить ми з батьком. Складений підмет. Прямо над нашою хатою пролітають, хто що пролітають? Лебеді. Підмет виражається одним словом, це іменник в називному відмінку, і цей підмет є простим. Підсумуємо, під, підіб'ємо підсумки, кілька днів складений, чумацький шлях, власна назва, десятки грудей і ми з батьком. І останнє завдання – це увідповіднимо спосіб вираження підмета і речення. У нас пропонується іменник, називний відмінок, інфінітив, що робити, ти будемо шукати, фразеологізм, він є простим підметом, і словосполучення. Чому фразеологізм простий? Тому що його можна замінити одним словом. Берегти природу – обов'язок кожного. Берегти природу – це обов'язок. Підказочка спрацювала, це стоїть біля присудка обов'язок, з іншого боку берегти буде підмет. Це інфінітив, його показує суфікс «ти». Із замку виїхало кілька вершників. Виїхало, хто що, в кількісному значенні кілька вершників. Бо якщо ми візьмемо кілька, ми взагалі нічого не зрозуміємо. Нам потрібна головна інформація. Це словосполучення, складений підмет. А над полями бабине літо. Хто що бабине літо, це фразеологізм, виступає фразеологізмом. Бабине літо – це тепло, що повертається восени. Одна буква буде зайва. Усе було сповнене ніжними пестощами першої весни, сповнене хто що усе, підмет виражається займенником. І ми поставимо крапку, займенника у переліку немає. Сірко обняв козаків і провів їх аж за ганок. Хто що, Сірко, що зробив, обняв, провів підмети, присудки. Сірко – це іменник в називному відмінку. Отже, буква Г буде зайва, бо підмет виражався займенником. Отже, теорія опрацьована, сподіваюся, що все зрозуміло. Перейдемо до тестів у телеграм-каналі.